Понеділок, п'ятнадцяте травня, в ефірі «Новини міста». Про головні події станом на шістнадцяту розкажемо у цьому випуску. Вітаємо! Одразу з двома героями попрощалися сьогодні у Хмельницькому. Сержант Олександр Желінський та старший солдат Максим Рогозін загинули в один день, восьмого травня. Обох нині поховали на Алеї Слави. А в суботу у місті попрощалися із героєм Всеволодом Грабаром. Чоловік родом із Криму, проживав у Хмельницькому. Тут з дві тисячі п'ятнадцятого працював у патрульній поліції. Рік тому став на захист України. дев'ятого травня герой загинув під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. У Всеволода Грабара залишились батьки, дружина та двоє дітей. Поховали героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Йому назавжди тридцять два роки.
Яка би біда у нас в роті не траплялася в підрозділах, він завжди її вирішував. І казав, спочатку робимо, потім розбираємося. Є у нас задача, ми цю задачу повинні виконати. Він дуже хотів сильно першим заїхати в Севастополь додому. Сказав, що обов'язково ми першим туди заїдемо, до мене додому, поп'ємо чаю, а потім будемо все остальне робити.
Це неправильно. Родители не должны ховати своїх дітей. Ця війна клята, вона зробила що-то таке. Дай Бог, щоб він був крайнім загиблим на цій війні. Дякую вам, що ви пам'ятаєте мого сина. Він був справжнім, справжнім чоловіком, сином, татом, ну, чи просто людиною.
Я знаю Сєву завжди усміхненим, завжди на позитиві, завжди розрадить, порадить. Він набагато молодший, проте він знаходив навіть слова для мене. Ми разом грали в футбол в одній команді, і одного разу в роздягальні я сказав Сєві, що колись ми повернемося в Крим, ти будеш вдома, але взагалі-то я би хотів, щоб всі люди в Криму та й взагалі в Україні були схожими на тебе.
У Хмельницькому продовжують ліквідовувати наслідки ворожого обстрілу, який росіяни завдали по сусідній громаді у суботу на світанку. Відсьогодні розпочала роботу комісія з обстеження постраждалих об'єктів і видачі актів. Зокрема, п'ять робочих груп вже обробляють заявки від мешканців пошкоджених квартир та будинків. Продовжують видавати скло на території спортивно-культурного центру «Плоскирів» та колишньої залізничної лікарні.
Основні пошкодження – це вікна, вікна дерев'яні, вікна пластикові і покрівлі. Покрівлі зазвичай шиферні. Частково люди самостійно в приватних будинках здійснюють заходи з ремонту. Також комунальними працівниками ремонтуються будинки, дахи в двохповерхових будинках. Переважно це дахи, які постраждали на вулиці Шухевича, і три дахи на вулиці Волочиській. На вулиці Волочиській десять відремонтовано покрівлю. Сьогодні планують закінчити на Шухевича сто двадцять два, Шухевича сто двадцять п'ять. І, власне, ще в суботу, відразу в той же день прильоту, були відремонтовані вулиці на двохповерхівках на Шухевича і на Деповській. Крім того, у нас є заявки від людей, які не можуть самостійно зробити остіклення, і, власне, після того, як видамо скло тим людям, хто може зробити його самостійно, повернемося вже і до тих людей. Наразі більше тисячі постраждалих власників квартир і будинків вже звернулися. Здається, біля двохсот заявок зі скління вже виконали, видали скло. Ну і понад тисячу листів шифера вже також передали людям.
тридцять комунальних підприємств Хмельницької громади вийшли в плюс за підсумками дві тисячі двадцять другого фінансового року. Найбільш прибутковим виявився міський лікувально-діагностичний центр із заробітком в тридцять чотири мільйони гривень. одинадцять комунальних підприємств завершили рік зі збитками, два вийшли у нуль. Про це йшлося під час розширеного засідання виконкому.
В цілому консолідований фінансовий результат комунальних підприємств за двадцять другий рік становить прибуток сорок два мільйона шістсот сімдесят тисяч. В двадцять другому році з прибутковим фінансовим результатом спрацювало тридцять комунальних підприємств, збиткових одинадцять, два комунальних підприємства спрацювали з нульовим фінансовим результатом. Середня заробітна плата в двадцять другому році в комунальних підприємствах становить тринадцять тисяч сто три гривні.
Підведення підсумків фінансово-господарської діяльності наших усіх понад сорока комунальних підприємств за дві тисячі двадцять другий рік. Насправді дуже складний рік для роботи комунальних підприємств, але варто зазначити, що загалом ситуація задовільна. Більшість комунальних підприємств показали позитивну динаміку і закінчили рік з прибутком. За результатами роботи балансових комісій ми додатково мотивуємо, преміюємо частину керівників, які показали найкращий результат, ну і відповідно притягуємо до дисциплінарної відповідальності або преміюємо тих керівників, які показали поганий результат.
шістнадцятого травня вода у місті буде непридатною для вживання та приготування їжі. Завтра з восьмої тридцять до сімнадцятої нуль нуль Хмельницькводоканал здійснюватиме планову промивку та знезараження мереж. Містянам радять після шістнадцятої години почергово відкривати крани в мийках, раковинах та ваннах. Це підвищить якість промивки, повідомили у комунальному підприємстві. До Дня матері благодійники влаштували фотосесію для особливих матусь – жінок, які народили дітей із вадами розвитку. Організував знімання фонд «Карітас». Під його опікою перебуває більше сотні сімей, де виховуються такі діти. У фотосесії взяли участь п'ятнадцять жінок.
Я в захваті. По-перше, я не дуже часто відчуваю себе реально, ну, от, красивою, там, з зачіскою, з мейкапом, зі всім. І тут ще й фотосесія. Востаннє подібно, мабуть, на весіллі своєму. <laughs> Це вже п'ять років як пройшло.
В цю неділю День матері, і ми хотіли в такий особливий спосіб привітати наших мам, того що вони двадцять чотири на сім знаходяться за своїми дітьми, і досить часто ці мами самі виховують цих діток, тому для них виділити час і тим паче кошти на, ну, на таке мероприємство, то є дуже проблематично. І вони а, морально втомлені від того, що суспільство не сприймає таких е, діток, чи родичі навіть є, що не сприймають. Ось, і е, фізично, і фінансово виснажені.
Сьогодні у Хмельницькій обласній філармонії стартує Орг Music Fest. Протягом трьох днів своєю творчістю із глядачами будуть ділитися три солісти. Для хмельничан виконуватимуть речиталі на органі, який у філармонії спорудили у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Востаннє подібний фестиваль у Хмельницькому організовували дванадцять років тому.
На фестиваль запрошені, я вже беру на себе відповідальність, найкращі органісти України. Це Валерія Балаховська з Києва, Наталія Молдаван з Хмельницького і Георгій Курков, які виконують свої речиталі. І також вони в заключному концерті візьмуть участь ем, як солісти з, у супроводі камерного оркестру, де виконують такі е, досить цікаві твори Пуленка, Генделя, Райнбергера для е, органу та камерного оркестру.
Я приїхала от з органним майстром з Києва, Діма Береговський. І вчора ми трошечки налаштовували, трошки ремонтували, декілька голосів там, які не працювали, Діма зробив. І настроювали його ще всі язичкові тембри, щоб він працював і е, радував публіку Хмельнича, Хмельницького.
Переможців дитячого турніру з міні-футболу на Кубок міського голови нагородили у Хмельницькому. Урочиста церемонія відбулася на стадіоні «Поділля». Окрім омріяних кубків, юні футболісти отримали в подарунок спортивний інвентар. Нагадаємо, матчі відбувалися впродовж місяця на спортивних майданчиках закладів освіти. Команди змагалися у трьох вікових категоріях. Учні ЗОШ номер двадцять чотири стали чемпіонами одразу у двох із них – у середній та старшій. Лідерами серед наймолодших виявилася команда ен ве ка номер чотири.
Ми розуміємо, що спорт – це один із ключових моментів в освітньому процесі, тому що наші діти довгий час були на дистанційному навчанні в умовах війни, на дистанційному навчанні. І ми розуміємо, що рух потрібно активності підвищувати, і, відповідно, зараз в ряд різноманітних змагань. І один із змагань – це міні-футбол. Діти достойно презентували свої команди. Ми для дітей підготували з, спільно з управлінням молоді і спорту і цінні призи, які їм пригодяться в, на уроках фізичної культури, це спортивні футбольні м'ячі. Ну і, звичайно, що наші діти потребують такого, знаєте, ну трошки іншого подарунку, це як позитивні емоції. І ми прийняли таке рішення завдяки нашим спонсорам, такі солодкі подарунки, це смачні торти і піца, для того, щоб діти цей день запам'ятали ще краще.
Більше про ці та інші події у випуску о дев'ятнадцятій, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтесь з нами. Слава Україні!